Всім привіт! Тебе вітає перше україномовне подкаст-шоу «Акваріум». І з тобою сьогодні я, Анна.
Акваріум! І я Наталі.
Не забудь підписатися, поставити дзвоничок і обов'язково поширити це відео своїм друзям. Наталі, давай, лабай історію.
Історія під назвою «Знецінюю себе». Добрий день, я студентка педагогічного коледжу. І як підробіток маю учня, беру за одну годину п'ятдесят гривень. Часто чую від знайомих критику або насмішки з мене за те, що беру дуже мало. Так, п'ятдесят гривень мало, але я лише студентка. Я стараюсь, працюю і навіть не за гроші, а за те, що бачу, як моя учениця отримує задоволення. Я теж отримую.
Моє ж те сонечко, синдром відмінниці – це така страшна штука. Божечки збав.
Працюю я кожен день, крім суботи. Отримую небагато, але на помаду вистачає. Не знаю, як реагувати на ці насмішки, адже деякі думають, що чим дорожче, тим якісніший урок і вчитель, там краще. А ті, які беруть дуже мало, мають купу травм і погано викладають.
Мені знайома ця ситуація, тому що я почала е, свою викладацьку діяльність, коли я була студенткою. Молоді викладачі – це такий кайф в плані, вони мотивовані саме процесом викладання, а не е, там, грошовим еквівалентом, як то кажуть.
Плюс е, найкращий спосіб щось зрозуміти – це комусь постаратися розказати це.
Абсолютно.
І е, коли людина ще навчається чомусь, вона якраз в процесі пізнання, і їй легше це комусь розказати, це комусь донести. Ну і знову ж таки, молода людина, вона частіше е, більш залучена в процес безпосереднього навчання, тому що ще немає якихось е, життєвих турбот та проблем, пов'язаних з побутом, сім'єю, е, організацією власного життя, житла і так далі. Тому що студент, ти живеш в гуртожитку, гроші витрачаєш там на помаду, ти задоволений цим, і тому ти можеш там собі дозволити більше сконцентруватися на а, саме викладацькій частині своєї роботи.
Але угу.
І до цього я соромлюсь робити помилки на парах з англійської, бо я викладаю, а сама ще чогось не знаю. Постійно трусить, я себе знецінюю і морально добиваю. Думаю про те, що я найтупіша з усіх, хоча це не так. Мене люблять викладачі, я відмінниця, я знаю багато чого, вмію багато чого. Як побороти ці думки?
Я просто притримуюся тої думки, що якраз чим довше викладач е, ну, має практику, звичайно, він е, ну, здобуває досвід, е, але більше не в плані своїх знань, а комунікації з різними людьми.
Так, роботи з учнями, підходами.
А, так, так, саме так.
Але якщо, він, мені здається, якщо викладач перестає вчитися, отут закінчується його розвиток, і він перестає бути цікавим.
От, я тільки хотіла сказати, я тільки хотіла сказати, що е, ти ніколи не будеш знати всього.
І я така...
Ти завжди будеш чогось не знати, і це абсолютно нормально. А,
Тим паче мова – це не статична річ.
знаєш,
Мова змінюється. Англійська та будь-яка мова, вона дійсно вона міняється, вона трансформується, там є що досліджувати з точки зору філології.
абсолютно.
Але якщо вже так розібратися, то для викладання дітям англійської, да й просто людям, воно не потрібно.
Дружи...
Це правильно, суки обла?
Але є твої учні, є результати, є те, що людина задоволена твоєю роботою, і це вже тебе має мотивувати і а, має, знаєш, планку підіймати. А, себе запхати куди-небудь подалі ми завжди встигнемо. Ну, чесно, але є речі такі, як ринок, тобто є середня ціна, ціна заняття. І, по-перше, це дуже неетично ставити таку ціну маленьку по відношенню до твоїх колег. Тобто навіть якщо ти не в тусовці інших викладачів, навіть якщо...
Ну, є фріланс-біржа, ти можеш ознайомитися з цінами там.
Абсолютно. Тобто від і до. Ну, середньостатистичне хоча б. Окей, ми не беремо там якісь там супершколи, якісь там luxury або ще які-небудь там.
Ну, є просто ціна за годину там професора, викладача, студента.
Так.
Ну, тобто є там по регаліям, по досягненням робимо таку, таку градацію.
Так. Угу. Ну, тобто, вибачте, якщо навкруги середня ціна уроку двісті гривень, а ти береш п'ятдесят, я розумію, що ти можеш вкалувати двадцять чотири години на сім просто по п'ятдесят гривень і мати, типу, собі нормально, але це, це дуже мало.
Ну, але, але, але це все, це все одно досить мало.
Це, ну, це насправді ті знайомі, котрі кажуть, що це дуже мало, вони, вони праві.
Мені здається, вони, але вони мають це доносити по-іншому. Ну, розумієш, знову ж таки, знущатися з когось і розказувати, що ти себе ні у що не ставиш, ти взагалі...
Так, так, так. Ні, так не можна, абсолютно.
Це неправильно. Тобто людина має ще до цього дійти.
Угу.
Тобто не кожен знайомий він ментор і коуч, щоб правильно вміти підбирати слова і методику, але принаймні якусь підтримку надавати людині необхідно.
Дивись.
Якось пояснювати, проводити аргументи, показати, що ось глянь, ну тут студенти беруть більше.
Угу.
Якщо людині не пофіг, вона, ну вибачте, наклацати там біржу пальцями в інтернеті, загуглити і скріншот зробити, вона зробить. А просто когось засирати за те, що він чимось займається і заробляє гроші, то це не твої гроші. Не рахуй їх, малі вони чи великі.
Абсолютно.
Це
Знаєш, вони можуть так маніпулювати навіть з точки зору, ну, підбадьорити, якось тебе, ну, там, спонукати, підняти ціну. Але А, але при тому ти сама маєш розуміти, що окей, ну там ти погоджуєшся на цю ціну, п'ятдесят гривень, тобі достатньо і так далі. Але все одно є моменти, моменти, де ти проводиш заняття, чи є в тебе оренда, чи немає. Тобто треба тобі якусь оренду за кабінет, чи не треба платити. Окей, якщо це в тебе вдома, все одно треба це розраховувати.
Це твой, ну, це твій простір.
Так, це твій простір.
Якщо ти виїжджаєш, ти розраховуєш дорогу, наприклад, до учня.
Так, тобто навіть ту ж саму каву.
Тобто теж
Вибачте, коли урок коштує, ну, менше, ніж кава,
на мигдалевому, на мигдалевому зв'язку.
та навіть не на Мигдалевому, я собі на Золотих беру каву шістдесят гривень зараз в середньому. Е, чашечка кави в Києві, принаймні, звичайно, ми не враховуємо.
А на лекції, на якій я була, розказали, що ціна кавового зерна складає менше чи п'яти, чи одного відсотка. І це жахливо, тому що в ціну кавового зерна входить робота людей, вирощення, логістика, тобі довезли цю каву.
Так. Угу. Так, так, так.
І це, уявіть, це там типа копійки. І зараз, звісно, йде мова про неетичність виробництва, тобто про рабство, в якому працюють ці люди.
Абсолютно. Угу.
Маленька е, нудятна вставка від мене.
Жесть. Але це дуже цікавий факт, я про таке навіть не чула.
Мені було цікаво послухати, тому що мова йшла про Starbucks, бо він, типу, вважається дуже етичним брендом.
Так. Угу, угу, угу.
І там про те, як з цим розбиралися, і хлопці, хлопці розповідали, що вони там, типу, будують школи для цих бідних людей, забезпечують їм медичні огляди, і вони прям сміялися, смі...
Підводні камені, вони такі існують. Угу. І саме тому вони це відпрацьовують, да?
сміялися, що вони, типу, як до рабів до них ставляться, бо вони там такі перевірили, так, все працює, іди.
Угу. Ну, це жорстко. І от тут ми приходимо до того, що, вибачте, урок менше, ніж кава. Окей, навіть якщо там десь тридцять гривень кава десь в селі.
Ну, це ціна, це ціна рабства. Слухай, ну, п'ятдесят гривень – це за теперішнім курсом півтора долари.
Так.
То долар – це, ну, дуже маленька ціна, тому що вона не покриває витрат навіть, мені здається, розумових, кілокалорій, які там спалюються.
Абсолютно. Знаєш, плюс дуже багато людей можуть сприйняти це несерйозно.
Так, оце так. Оце я ненавиджу.
Маленька ціна, вона теж лякає. Лякає завищена?
Маленька ціна і молодий вік ще в поєднанні.
Так. Так.
Теж момент, який я вважаю важливим, це піднімати ціну з певним часом, оскільки ти отримуєш досвід, ти отримуєш практичний досвід, ти вчишся, можливо, ще відпо...
Так.
ну, якісь там курси або якусь підвищення кваліфікації.
Дивись, от.
Просто сходити на лекцію – це вже підвищення кваліфікації, послухати якусь чиюсь лекцію е- з цього напрямку або з напрямку бізнесу.
Звичайно. Дивись, навіть онлайн освіта, вона ж, блін, не безкоштовна.
Так.
Вона дуже дорога, якщо це в якогось класного коуча або там викладача, неважливо. Тобто навіть за онлайн-курс, там, де тебе ніхто не веде.
Якщо купуєш у інфоцигана за тисячу баксів, то це одразу треба відбивати.
<laughs> Я вважаю, що якщо людині іноді людині важко підняти ціну, через не, не страшно, навіть, ну, страшно це один, ну, один фактор, а є, що, ну, ось оце применшення себе і своїх здобутків, ти бачиш, що ти найкраща в групі, що ти, гар...
Страшно. Угу.
ти багато вмієш, ну, тобто ти це усвідомлюєш, це класно. І тепер от тобі на фоні цього важко все одно підняти ціну, бо ти все одно собі в голові думаєш, що ну, я недостатньо гарна для того, щоб класно підняти ціну і брати там, наприклад, двісті хоча б гривень за урок.
От. Пам'ятаєш, твоя подруга казала про карта бажань, чи як це називається?
Так, так.
А їй треба карта реальності. От ти клеїш така пф, свою фотографію, і там відмінниця, диплом такий-то, середній бал такий-то, стаж такий-то, ще там якісь регалії.
Так. Так. Так.
Там дивишся і кажеш, ось це вже зараз, вже сьогодні я ось така крута.
Так. І знаєш, і це треба все прораховувати, навіть якщо ти навчаєшся на бюджеті. Скільки тобі це треба працювати, щоб відбити, і яка середня в тебе має бути ціна. Плюс враховувати, я ж кажу, і каву врахувати, і дорогу врахувати. Якщо навіть, навіть забити на кошти там на навчання. Просто тобі треба реально подивитися на все те, що ти витрачаєш.
Ну, і ще?
Папірці, котрі треба роздрукувати для того, щоб там, я не знаю, дитині дати практичну роботу або книжки роздруковувати.
О, точно, так, так, так. Друковані матеріали. Угу.
Це все, воно може копійки, здавалося б, коштують, там, я не знаю, в мене є принтер.
Особливо, якщо, особливо, якщо власний принтер, я хотіла сказати, так.
Так, але пачка ну, паперу зараз, вибачте, я нав... ну, я не знаю, я останній раз купувала дуже давно, я навіть не знаю, скільки коштує зараз.
Не знаю, суть в тому, що так, дійсно, свої витрати треба розраховувати, хоча б приблизно, хоча б відповідати ринковій ціні.
Нормально воно коштує. Так, і плюс повага до колег, тому що це дуже погано.
Нехай.
Демпінг – це взагалі дуже погана штука. І від нього страждає весь ринок. Тобто, я розумію, що від однієї людини це там, ну, крах не, не станеться, але це може трошечки зробити таку, такий так, ланцюжок, котрий там потім все це повалиться.
Дисбаланс.
Тому що я не думаю, що ти єдина студентка, котра займається репетиторством з англійської мови або будь-якої іншої.
І ще варто, напевно, не боятися, що...
От.
Не боятися перспективи втратити своїх клієнтів при підвищенні ціни.
Угу.
Тому що підвищення ціни – це означає, що клієнти зміняться із тих, хто, можливо, тебе ні у що не ставить і не поважає, і не є, не бачить цінності. Ось чому людина не хоче платити більше? Бо вона не бачить в тобі цінності. А це прояв неповаги до тебе як до спеціаліста. То замість них прийдуть інші клієнти, які будуть вбачати в тобі цінність. А, власне кажучи, тому і існують конкуренти, які беруть більше грошей.
Так.
Тому, ну, тому що є люди, які платять більше грошей. Це очевидно.
Плюс, плюс людей лякає маленька ціна. Людей лякає маленька ціна. Я якщо бачу, так.
Вони шукають якийсь підвох.
Але на підсвідомості в тебе є оцей що не так, що не так, що не так.
Блок. Угу.
Як ото акція на шоколадки, да? Що з тим шоколадом не так?
Вже, вже просрочений, пліснявілий.
Шоколад за тридцять гривень в сенсі. А, і все. І, тобто, ну, ти на підсвідомості це робиш, навіть якщо ти цього не хочеш.
Розумію, що локації можуть ще там корективи свої там вноситися, там маю на увазі це там десь периферія, або це Київ, там, або це там, ну, велике, маленьке містечко, селище і так далі.
Оренда, так, ну звісно.
Для села, можливо, п'ятдесят гривень типу нормально.
Ні, для села, напевно, так. Навіть для ес ем те, навіть для міста, мені здається, це нормально, тому що, ну, от я розмовляла там, да, за Лубни, скільки в них коштує там ті чи інші речі, проїзд в маршрутках міжміських, uh-huh.
Угу. Угу.
то для них п'ятдесят гривень, я думаю, що це норм. Тому що, знаєш, у них п'ятдесят гривень це на більше вистачає, у них ціни в магазинах все-таки інші.
Ну, знаєш? Угу.
Ми віримо в тебе.
Свою працю треба, свою працю треба цінувати.
Я не дам тобі сказати свою думку.
Ти ніколи не даєш мені сказати свою думку, тобі навіть вже про це писала. Я жартую, я жартую.
Хто твоя мама?
<laughs> Неправда, вона якраз такого не писала.
Вікторівна, тобі привіт.
<laughs> Цей синдром відмінника, він дуже заважає в житті. І чим раніше ти його позбавишся, <laughs> тим краще буде. Це достатньо довгий і, ну, не те, що болючий, але він дуже такий, знаєте, от наче в тебе щось чешеться, воно тобі заважає, от воно тобі заважає жити. І чим, чим швидше, тим краще.
Воно заважає вільно думати, пробувати і робити щось.
Ти сам себе закриваєш.
От, е, знаєш, от я знову повертаюся до подкасту, який я слухала. От дуже смішно, здавалося б, о, який сенс, типу, йти слухати, але от мужик сказав, я роблю, типу, якось він так сказав, брудно, але зроблено.
Так. Угу. Угу.
Тобто він не прагне до ідеалу, він пробує різні ідеї, пробує різні штуки. Зробив і одразу, типу, вже їх тестує в живому середовищі.
Так.
Тобто от я е, реально рекомендую менше запарюватися над якоюсь ідеальністю, тому що ідеальним неможливо бути.
Угу.
Ніщо не ідеальне, крім ракушки з цим, з числом Фібоначчі. <laughs> От серйозно. І неможливо бути ідеальним, тому що ніхто таким не створений. І варто просто пробувати, пробувати себе, вірити в себе і робити те, що подобається реально, і цінувати себе в цьому.
І до чогось віднос... Так, і до чогось відноситись просто простіше, в прямому сенсі. І тоді все буде класно, дорого, багато, все буде добре. Дякую тобі за історію. І не забуваємо, підписуємося.
Ставимо лайк, залишаємо коментар і пишемо свої дилеми в нашу анонімну анкету.
Побачимося наступного випуску.
Па-па!